Основне наповнення бюджету району надходить із лісової галузі. Тут працюють три держлісгоспи і Карпатський біосферний заповідник. Чи не кожен має досить великі потужності переробки деревини. Утім, найбільше підприємство зареєстроване у Великому Бичкові. Це на сто відсотків інвестиційний проект, що розпочався у дві тисячі дев'ятому році. Нині це найпотужніший у районі деревообробний завод.
На даному підприємстві працює п'ятсот чоловік. Виготовляють стільці, які експортують на Росію. Підприємство на сьогоднішній день вийшло на потужності і сплати податків на рівні Держлісгоспів.
Деревообробну галузь у гірському районі зазвичай вважають пріоритетною. Поруч із найпотужнішим румунським підприємством на Рахівщині працюють ще кілька комбінатів. Від їхньої діяльності залежить наповнення бюджету податками, а також створення нових робочих місць.
Минулого року ми заплатили вісім з половиною мільйонів податків в бюджети всіх рівнів, що становить приблизно п'ятнадцять відсотків фінансового обороту підприємства. По квоті чотири відсотки інвалідів, вісімнадцять інвалідів працює на підприємстві. Квота в нас заповнена повністю. Також у нас працює близько сорока людей, які мають, ну, це називається соціально захищені верстви населення, тобто там жінки з двома дітьми до шести років, люди передпенсійного віку. Минулого року у нас, за цей рік, точніше, шестеро чоловік пішло в декрет і шестеро чоловік звільнилося на пенсію.
Підприємство має дві лінії виробництва, де виготовляють клеєний щит для стільниць та стільці. Сировину закуповують у всіх державних лісгоспів Закарпатської та Івано-Франківської областей. Щороку на підприємстві переробляють сорок тисяч кубів лісу. Всю готову продукцію експортують за кордон, відповідно до виробничих завдань власника. Нині фабрика працює на повну потужність.
Повний цикл виробництва від біржі сировини, лісопильний цех, сушильні камери, переробка лісу до готової продукції. Вважається, що стільці одне з найбільш трудомістких виробів в меблевій промисловості.
Рахівський район у силу свого географічного розташування, навіть попри неабияке бажання залучити й інших інвесторів, зробити цього не може. Два роки тому сюди прийшли закордонні підприємці, що мали на меті створити фабрику з виготовлення запчастин до автомобілів. Утім, віддаленість кордону, нерозвиненість інфраструктури, а також відсутність газифікації не сприяла, щоб інвестори залишились. Нині Дмитро Андріюк вважає, найоптимальнішим в умовах гірського району є створення спеціальної економічної зони.
Економічні зони це би було привабливо для інвесторів. Якщо би ми мали вільні економічні зони, це би було привабливо для інвесторів, і інвестор міг би створювати робочі місця, тим самим наповнювати бюджет. Оце є шлях вирішення даної проблеми.
У перспективі, каже голова Рахівської адміністрації, основний масив роботи району – це подальший розвиток деревообробної галузі, фермерських господарств, а також туристичних рекреацій. Вже опісля управлінці говоритимуть про повну зайнятість населення і наповнення бюджету власними коштами.